Мою поставить туди в долину коло базару, знаєш, троянда вісімсот.
Стаканчик на воду. Мама!
Я вже на
А жив, а жив та й так стежку мені зробила
Мама, оберніться, увага!
Увага!
сімдесят.
У Божий день цей пречистий, велике це свято, журавлі принесли вам весну п'ятдесяту.
Я вже тих квіток мала вдома.
Як летіли, спішили, натомили крилята, та хорошу людину не гріх привітати.
Прилетіли додому, заглянули в віконце, а господиня як пісня, господиня як сонце. Працьовита
Працьовита і мудра,
і душею багата.
в сім'ї добра і щедра, і турботлива мати.
Сім'ї. І без вас тут ніяк. Золоті у вас руки, колесяться літа і ростуть вже онуки.
А хто знімає?
Тож хай матінка Божа вас всякчас помагає, а незгоди й невдачі вашу хату минають.
Нехай щастя і здоров'я будуть з вами у змові, миру, щастя, достатку і, звичайно, любові.
І, звичайно, любові.
Гірко.
Співайте. Ще співати має.
Вилетіли з дому, ніби птиці діти, залишили мамі смуток і тривогу. Мамине віконце цілу нічку світить, дивиться до ранку на пусту дорогу. Чи дорога довга, чи дорога в'ється, чи причарувала діток чарівниця. Хто забуде матір, тому не минеться, тому не минеться, тому не проститься. Дорога до матері, довга дорога, нас грішних веде, як молитва до Бога. Дорога до матері, вічне чекання, як заповідь перша, надія остання. Під очима мами павутин чекання, час триває швидко, двері стука грізно. Не баріться, діти, матінка чекає, приїжджайте, діти, поки ще не пізно. Дорога до матері,
Довга дорога нас грішних веде, як молитва до Бога, дорога до матері, вічне чекання, як заповідь перша, надія остання, дорога до матері, довга дорога нас грішних веде, як молитва до Бога, дорога до матері, вічне чекання, як заповідь перша, надія остання.
З днем народження.
Молодці. Тільки писанка має бути після уроків, бо трохи не щось не забувала.
Та вже я зранку розказала.
Я не знаю.
Поставлю там біля цього.
Бій.